Усім доброго здоров'я! Сьогодні розпочав виготовлення коптильні об'ємом чотириста п'ятдесят літрів. І хочу поділитися особливостями виготовлення саме такої великогабаритної коптильні. Відразу нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно, я лише ділюся власним досвідом. І перша особливість цієї коптильні – це те, що тут буде встановлено два тени. Цю коптильню я вже обшиваю вагонкою заводського виготовлення. Це значно пришвидшує роботу. Потрібно лише нарізати вагонку в розмір. Вагонку між собою ретельно склеюю, не шкодую клею, тому що каркас виготовлений з брусочків товщиною тридцять міліметрів, і він недостатньо міцний сам по собі. А разом з приклеєною вагонкою, і коли вона склеєна між собою, це усе стає таким монолітом і буде міцно триматися. Хочу звернути увагу, що на дно я спочатку поміщаю нержавіючку, ту заготовку, яка заготовлена саме для дна. Вона у мене більша на один міліметр за ту, що для стелі. Потім обробляю її силіконом. В даному випадку використовую червоний силікон до трьохсот п'ятдесяти градусів. І потім поміщаю сюди заготовочку, яка призначена для стін.
І відразу притискаю все це, з'єдную між собою, починаючи з середини дна. Для того, щоб просверлити нержавійку, я використовую ось такі блошки. Після того, як я її вже прихватив, я ці блошки викручую і замінюю на ось такі нержавіючі саморізи. У той же час верхню оцю частину я вже вставляю не зовні короба, а всередину. Я роблю так із двох причин. Перша причина полягає в тому, що якщо я одночасно нанесу силікон наверх і на низ, то я не встигну прикрутити нержавійку, силікон уже застигне. Ну і друга причина у конденсаті. Оскільки конденсат буде стікати донизу, він буде потрапляти в нижній короб, а оцей верхній короб, який буде угорі, щоб конденсат, який на стелі з'являється, не потрапляв за стінки, щоб у нього не було жодного шансу, вірніше. Тому цей, оцей шматок вставляється уже всередину. Для виготовлення дверей підготував ось такі заготовочки розміром п'ятдесят на сорок міліметрів. На стіл встановив фрезу шириною чотирнадцять міліметрів і фреза над столом виступає на п'ятнадцять міліметрів. У дверях ще буде встановлено ось таке віконечко. Я вже його зібрав. Тут нема нічого складного в його збиранні. Але ще потрібно тут прорізати паз під вагонку. І цей паз я буду прорізати вже в зібраному вікні. При цьому спочатку пройду оцю коротшу сторону, де є поперечні частини дошки, <clears throat> тому що їх з краю фреза може виламати, а потім уже пройду вздовж волокон. І якщо там з краю буде виламано трішки, то фреза це приховає і прибере.
Хто бачив моє попереднє відео, можливо, пам'ятає, що там я зробив неправильно трішки, зразу забив ту сторону внутрішню, а потім зовнішню. І потім мучився, просовував оці дощечки. І тут уже була вата, і мав з цим проблему. Тепер я забиваю відразу зовнішню сторону. Ось завів сюди три дощечки, змащую це клеєм. Після того, як я прибив три дощечки, встановлюю вікно і перевіряю, щоб воно стояло точно по центру. Після того, як я оббив і внутрішню сторону дверей, вирізаю ось такий листочок нержавіючки на двері, присверлив нержавійку до дверей і розмічаю отвір. Тепер потрібно просверлити отвір на п'ятдесят міліметрів. Отвір просверлений. Тепер я сподіваюся, що мені вдасться за допомогою ножиць вирізати тут потрібний мені отвір. Так, чорновий отвір вирізаний. Цей метал ще може знадобитися для інших цілей. Отвір уже підготовлений. Тепер відставляю поки що цей лист металу в сторону. Замовник цієї коптильні приніс мені ось таке броньоване скло, щоб я встановив його у коптильню. Отвір я виготовив із запасом по п'ять міліметрів з усіх сторін, щоб можна було його заповнити силіконом. І простір між склом і деревом заповнюю ось таким чорненьким силіконом. При цьому уважно слідкую, щоб силікон доходив до самого дна.
І поки силікон не застиг, я прикладаю зверху нержавійку, відразу позиціоную її по отворах. По центру я притискаю нержавіючку, щоб вона пристала до силікону. І тут накладаю ще вантаж, щоб силікон добре пристав. А метал в цей час притискаю нержавіючими саморізами. І в такому положенні залишаю до висихання силікону. Для страховки зробив розміточку і додатково ще притисну саморізами. Коли я вирізав ось це віконечко, у мене залишився такий листочок металу, і тепер прийшов час із ним попрацювати. У цю коптильню я буду встановлювати ось такий вентилятор обсушування діаметром сто міліметрів. І тому для нього із цих залишків нержавійки я зробив ось такий засовчик. І залишилось тільки в цій частині просверлити отвір діаметром сто міліметрів під цей вентилятор. І тепер ось такій невеликій заготовці мені потрібно просверлити отвір діаметром сто міліметрів. Звичайно, що втримати в руках таку заготовку при такому діаметрі отвору я не можу. Якщо я просто притисну заготовку струбцинами, скажімо, ось сюди до столу, то ймовірніше за все фреза зімне саму заготовку, коли увійде в неї. Тому я ще використовую ось таку дощечку. І тепер притискаю це все струбцинами. Я сподіваюся, що ця дошка, через яку я буду сверлити, не дасть коронці відійти в сторону і таким чином пошкодити заготовочку з нержавійки.
Тепер я всю цю конструкцію приклеїв на силікон, притиснув струбцинами, і після того, як силікон висохне, вона буде надійно триматися. Оскільки тут магнітний ущільнювач, двері я просто поклав зверху на коптильню, під власною вагою вони лежать, ніяк їх не протискаю, і прикручую ось такі нержавіючі завіси. Перед тим, як пройти газовим пальником і обробити деревину, щоб захистити скло, я вставив сюди пластинку з Д В П точно під розмір. І щоб була змога її потім вийняти, підмостив під неї шматочок мідного дроту. І коли я закінчу роботи з обпалювання, цю пластинку можна буде витягнути за цей дріт. У даній коптильні двигуни будуть встановлені відразу на метал, і на них буде підвищений тепловий вплив. Щоб його зменшити, разом з двигуном поставлявся ось такий азбестовий захист, і він буде встановлений. І таким чином теплове навантаження на двигун буде дещо меншим. І невеличкий такий секрет для тих, хто дивиться відео без перемотки. При встановленні цього двигуна я просверлив отвір у металі діаметром вісім міліметрів, в той час як діаметр вала двигуна шість міліметрів. Свого часу я купив ось такі сальники. Внутрішній отвір цього сальника складає шість міліметрів. Я спробував встановити цей сальник на двигун, але двигун потужністю тридцять ват не в силах прокрутитися в сальнику. Тому було прийнято інше трошки рішення. Я взяв ось таку фольгу. Товщина цієї фольги одна десята міліметра. Це алюмінієва фольга. Фольгу я взяв довільної форми.
І за допомогою алюмінієвого скотча приклеїв цю фольгу. Таким чином я до мінімума зменшив отвір, і пар, дим і жир уже практично не мають шансів потрапити до двигуна. Ще хочу розповісти про двигун вентиляції. Діаметр коронки, якою я висверлював отвір під двигун, сто два міліметри. Діаметр двигуна, ось тут у ширшій частині, сто три міліметри. Тому я двигун сюди вставляю і без жодних там клеїв і такого іншого просто запресовую на його місце. За необхідності двигун можна буде витягнути, а, а взагалі то він досить міцно тут тримається. Для того, щоб зробити заглушку в димохід, я взяв ось такий алюмінієвий пруточок діаметром шість з половиною міліметрів, зігнув його, розмітив на ньому місце, де потрібно просверлити отвір. Просверлив отвір у цьому пруточкові, вирізав із нержавієчки ось такий кружечок. Потім у трубі просверлюю отвір. У заглушечку я вкрутив ось такий саморізик по центру, прямо по різьбі. Таким чином мені буде легше прикрутити саму заглушку на її місце. Задвижка стоїть на своєму місці, відкривається і закривається. Коли ручечка стоїть вздовж труби, задвижка відкрита, коли впоперек, задвижка закрита. Оскільки у дверях коптильні є вікно, мусить бути ліхтар. Замовник обрав ось такий ліхтарик.
У стелі я просверлив отвори. Тут уже виведений датчик температури через гайку заклепку. Така сама гаєчка-заклепка вставлена для того, щоб вийшла проводка для ліхтаря. І є два отвори, у які буде кріпитися ліхтар. Дах цієї коптильні доволі важкий, і тому я прив'язав його тросом, щоб при відкриванні він не відірвався. І кілька слів про електрообладнання. По-перше, щоб його монтувати, мені довелося стати на стільчик, тому що коптильня доволі висока. По-друге, все обладнання в даній коптильні на двісті двадцять вольт. І можна сказати, що воно преміум класу. По-перше, тут використовується ось такий терморегулятор, зроблений в Японії. Ось таке твердотільне реле Maxwell. Тут тільки радіатор грам сімсот-вісімсот має вагу. Також на передній панелі використовуються ось такі антивандальні кнопочки, цифровий регулятор напруги для парогенератора. Ну і кілька слів про ось цю передню панель. Вона виготовлена із нержавійки, її виготовляв сам замовник. Він, так би мовити, металіст, дружить з металом. Він сам її шліфував, полірував, зробив ось до такого ідеального стану. Ну і відносно електрообладнання. Я не буду тут детально показувати процес монтажу електрообладнання. Хочу лише нагадати, що якщо ви сумніваєтеся в власних силах, краще звернутися за допомогою, тому що схема тут доволі непроста, як для початківця.
Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватись на мій канал. І нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.